В тимчасово окупованому Донецьку вранці двадцять шостого травня сталася бавовна. У кількох районах міста видно густі клуби диму. Як повідомляють ДНРовські ЗМІ, за короткий проміжок часу близько восьмої сорок ранку пролунало близько п'яти-шести вибухів. Голова окупаційної адміністрації Донецька Олексій Кулемзін заявив, що в Донецьк прилетіло аж шість ракет з ер ес зе ве, а славнозвісне пе ве о виходить, що не спрацювало. Було обстріляно будівлю науково-дослідного інституту вибухозахищеного та рудничного електрообладнання. ЗМІ повідомляють, що саме в ньому розташували свою базу рашисти. Одразу після першого вибуху на місце прибули ще окупанти та пропагандисти, аби відзняти сюжети про те, як вісім літ бомбять Донбас. І тут прилетіло знову. Момент повторного удару можна побачити на відео. Також повідомили про ще один приліт в Донецьк. Це сталося одразу після того, як рашисти вдарили ракетою по медзакладу в Дніпрі, де постраждало багато людей.